Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я закручую для себе жарений перець і хочу його показати вам. Рецепт простий, який не потребує стерилізації. У мене тут три кілограма червоного перцю. Перець лучше брати, знаєте, такий товстостінний, щоб він був. Далі мені треба буде сахар, соль, олія і е, уксус. І ще мені треба буде чайник е, з кипятком. Дивіться, у мене такий таганок, <laughs> чоловік мені тут поставив таку на стіл желізний лист. І дуже удобно мені на дворі це все робити. Виливаю олію, у мене рафінована, неповну бутилку, пів бутилки десь. У бутилки вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, ну ще трошки. Зараз вона прогріється, і я буду кидати перець. Перець, дивіться, у мене помитий і з хвостиками. Хвостики обривати не треба. Отак, як є він з хвостиками, так і жарить буду. Масло прогрілося, і я тепер одним слоєм отак от кидаю перчик жарить. Ну, отак, все, хватить. І накриваю кришечкою, щоб нічого не бризкало. І жарю, як обично, ми жаримо перець. Я жарю в казані, ви любите, жарте в сковорідці. Ну, дивіться, хто як приспосаблюється. Я так приспособилась, мені удобно. Жарим, перевертаємо шумовкою, щоб з усіх сторін він хорошо обжарився. Все, дівчатки, дивіться, перець хорошо обжарився. І я тепер прям вилочкою отак беру і накладаю сразу же в баночки. Баночка у мене літрова. Все, отак. Весь перчик прямо із шкурочкою його. Бачите? Виложила перчик в баночку, він зараз іще трошечки сяде, я буду додавати. Дивіться, тепер я другу порцію так само кидаю перцю і жаримо. Все. Можна перець у баночки, він трошечки підостине, його прижимати, трошечки утрамбовувати. Ой, господи. Бачите, він уже сам утрамбувався. Отак, чуть-чуть підбила. І зараз втора партія зайде сюди і потім буду показувати далі вам. Перець дуже вкусний. Я відкриваю його зимою, чищу, роблю медову таку підливочку до нього. І, розумієте, він такий вкусний, наче тільки-тільки я його пожарила, як оце ми літом робимо, і їмо. Бачите, до самого верху я заповнила баночку перцем, накриваю і далі продовжую його жарити, і так само буду накладати в інші баночки. У мене три кілограма перцю і три літрові баночки. Оце три, три з половиною кілограми піде на три баночки. Тобто одна літрова – це один кілограм перцю. Все, пожарила я перець, склала його в баночки, так як я і говорила, три кілограма перця і три літрові баночки получилося у мене. І тепер, що роблю далі?
На каждую баночку я добавляю три чайних ложки сахара. Так от. Так, по чайній ложці солі. Дивіться, сіль у всіх разна, у мене морська, вона така солена, я даже буду ложити, ну, я, я буду добавлять не повну чайну ложечку, вот так десь. Так, все, хватить. І три чайних ложки дев'ятипроцентного уксуса на кожну баночку. Так, один, два, три. Ну і так дальше. Все, чайник закипів, свисток свистить, все. Именно таким крутим кипятком я заливаю перець. Під саме горлишко і закручую. Обычным ключом, кришка обична. Удобно, коли є євробанка і кришка під нею, немає мороки з ключом тоді. Все, хорошо закрутила. Так. Дивіться, ці закручені баночки треба буде поставити теж під одеяло, укутати їх. Ось такий перчик я закрутила. Рецептом зі мною поділилася одна жінка з Черкаської області. Готовимо ми його вже дуже давно. Так що посоветую вам його приготувати і радуватися зимою, відкривати баночку. Кому багато літрової баночки, в кого маленькі сім'ї, ви можете зробити на півлітрову баночку. Тоже буде хорошо. Кому було полезним відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо в телеграм-канал і всім миру, добра і любові.